Вітаю! Мене звати Ірина Перепічай. Сьогодні ми продовжуємо серію базових уроків по розрахунках в програмному комплексі LIRA десять. У цьому відео ми розглянемо розрахунок будинку на ґрунті. Почнемо зі створення нового проекту. Запускаємо програму, вибираємо п'ятий тип задачі. Будуємо каркас будинку з використанням стандартних шаблонів. Вибираємо просторова рама і виставляємо раму на ескізі. Далі потрібно видалити нижні кінці колон і серединні балки на нижній плиті, щоб будівля стояла на плинті фундаменту. Тепер потрібно згустити сітку, щоб отримати точні розрахунки. Виділяємо конструкцію і на вкладці «Редагування» вибрати функцію дроблення елементів. Виділити модель і виконати згущення потрібно два рази. Наступним кроком потрібно додати перерізи та матеріали. Перерізи задаємо за замовчуванням для плити двадцять сантиметрів і для колон брус сорок на сорок сантиметрів. Матеріал вибираємо бетон по Д Б Н класу міцності С двадцять на двадцять п'ять. Тепер переходимо на вкладку «Призначення матеріалів». Виділяємо всю модель. По черзі вибираємо спочатку переріз плити і матеріал бетон, а потім переріз стержня. Призначені елементи втрачають виділення. Далі потрібно задати навантаження на конструкцію. Не будемо тут заглиблюватися в теорію ер ес у та сукупності навантажень, які ми розглядали на попередніх уроках. Зосередимося більше на пружній основі. Тому додаємо тут тільки навантаження від власної ваги конструкції. Тепер на вкладці «Призначення», попередньо виділивши всю схему, додаємо навантаження від власної ваги. Залишилося закріпити конструкцію. Додаємо в'язі по осях X, Y і поворот по осі Z для нижньої плити. Переміщення по осі X обмежуватиметься пружньою основою. Натискаємо «Закріпити». Обов'язково перед розрахунком потрібно упакувати схему на вкладці «Редагування» з видаленням висячих вузлів.
Залишилося задати пружню основу, і задача готова до розрахунку. Але перед цим потрібно подивитися, які сумарні зусилля діють на ґрунт від сил, прикладених до конструкції. В підсумуванні навантажень зусилля P по осі Z дорівнює п'ятсот шістдесят шість і чотири. Далі відкриваємо режим «Пружна основа» і натискаємо на значок плюс, щоб додати свердловину. Задаємо параметри для свердловини. Вертикальне зусилля п'ятсот шістдесят шість тонсил та глибину залягання виберемо три метри. На вкладці «Геологія» задаємо параметри для трьох шарів ґрунту. Для кожного шару ґрунту можна змінити колір для кращого візуального сприйняття. Коли всі шари ґрунту правильно задані, натискаємо внизу на кнопку «Обчислити». Результати розрахунку вибираємо по першому методу і натискаємо ОК. Розраховані коефіцієнти по стелі появляться у вікні. Потрібно натиснути кнопку «Застосувати», щоб додати їх в таблицю вище. Тепер, натиснувши кнопку «Призначити параметри по стелі», застосуються до фундаментної плити. Відкривши меню візуалізації, можна подивитися, що всі параметри призначилися вірно. Тепер ставимо задачу на розрахунок. Переходимо в результати, дивимося результати по напруженням в пластині, переміщенням та зусиллям в стержнях. Бачимо, що найбільше навантаження приходиться на центральну колону. І так, на сьогодні наш урок завершено, і це був останній урок базового курсу по розрахункам в П К LIRA десять. Програма курсу розрахована для студентів і тих, хто починає знайомитися з програмою. Для тих, хто хоче більше інформації, то у нас на каналі є ще багато відео по спеціальних темах розрахунку будівель. Дякую всім за перегляд, підписуйтесь на наш канал і задавайте свої питання в коментарях під відео.